Я можу побитися об заклад, що такого ноуту ви ніколи в своєму житті не бачили. Я і сам таке бачу вперше, бо зовні це просто звичайний ноутбук. Але насправді це ігровий ноутбук з... А, ну да. <laughs> Я забув, що там що. Зовні це простий ноутбук, який по дизайну може навіть показатися трохи нудним. Але насправді це ігровий ноутбук із зовнішнім рідинним охолодженням! Нарешті, нарешті можна сказати до побачення ста градусам на проці. Нарешті ноутбук, де заміна десктопу – це не просто якийсь там рекламний слоган, а цей ноут і дійсно таке може. Він ваші ігри оці на завтрак хаває і не пітніє. Ну, бо водянка. Перед вами крем де ля крем. Просто вершина ноутбукобудування компанії Dream Machines. До речі, Dream Machines, а можна якось, ну вже хоча б для таких флагманських монстрів якусь назву нормально придумувати, бо R X сорок дев'яносто сімнадцять U A тридцять один, ну це таке якось не дуже захоплююче. Чому не якийсь, не знаю, Soul Booster, Game Changer, Soul Reaper, Liquid Dancer? Насправді, трошечки я вам набрехав, набрехунькав, трошечки сказав неправду, бо вас вже ж нічим не здивуєш. Тільки якби оцей ноутбук мав якусь, не знаю, пускову установку і ним можна було б вкліпати по Кримському мосту, от тоді, я б думаю, ви зацікавились з першої секунди. Ну а так, набрехунькав я вам про те, що я ніколи таких ноутбуків з зовнішнім рідинним охолодженням не бачив, хоча насправді я бачив. Десь років, може, десять, а може сім тому Asus намагались зробити щось таке, вони навіть зробили, але то було, ну, так, чисто заради понтів, типу, ми Asus, ми таке можемо. А цей ноутбук вже на першу ітерацію проходить, було попереднє покоління, тепер це. Ну, нічого ідеального, звісно, немає, але працює все це тут нормально. Давайте з найцікавішого почнемо, бо чого тягнути. Найцікавіше тут, звичайно ж, збір на Mavic для прикордонників на Сумщині. Xtrfy M вісім Wireless, R O G Strix Impact три в плівочці, яку прислав мені підписник. Дуже дякую тобі, друже, щоб я розіграв цю мишку на ЗСУ. Ексклюзив мишка HyperX Pulsefire Haste Naruto Edition. У них була колаборація з аніме Наруто, і вони робили девайси в стилі Наруто. В Україні таких не знайдеш, але я маю одну таку і розіграю її серед вас, бо такий мій шлях ніндзя. Ну і бездротова механічна клавіатура з хотсвапом, з шумкою всередині. І взагалі вся така дуже крута і прикольна рожева Tokyo World Tour всього лише за донат від ста гривень на банку в описі. Нам з вами потрібно зібрати сто одинадцять тисяч гривень. Насправді, у рамках там якихось крутих зборів це фігня, крапля в морі. Але ми з вами не таке велике ком'юніті, як у деяких блогерів. Ми з вами ком'юніті маленьке, але ми вже зібрали приблизно мільйон доларів. Це тільки у моїх вологих фантазіях ми зібрали мільйон доларів на зе ес у, а насправді ми з вами зібрали майже мільйон гривень на зе ес у, що теж, на мою думку, дуже крутий результат. Дякую всім, продовжуємо. І, будь ласка, якщо є змога, задонатьте сто гривень і зможете виграти один з цих прикольних призів. Всім дякую, поїхали далі. Дизайн цього ноутбука, ну, в принципі, ось весь дизайн, ви вже, в принципі, все бачили. Ніякого натяку на геймінг, він простий, дуже простий. Важить ноутбук без блоку живлення близько два і шість кілограми. Блок живлення досить великий, двісті вісімдесят ват, хоча зазвичай до такого потужного заліза кладуть триста тридцять ват. Товщина ноутбука приблизно двадцять сім міліметрів без урахування ніжок, які тут не дуже високі та досить жорсткі, через що ноутбук може ковзати по столу. Зовнішні поверхні кришки і дна цього ноутбука металеві, а бічні частини та робоча поверхня пластикові. Корпус мені сподобався, він міцний і не прогинається, але є нюанс. Я тримаю його лише півгодини після протирання перед зйомкою, а він вже виглядає так, ніби місяць пролежав на стенді в магазині, причому так, що його всі мацали жирними від ковбаси руками. Це стосується і робочої поверхні. Вона на дотик приємна, схожа на софт-тач покриття, але брудниться дуже швидко. На робочій поверхні цього ноутбука розташована острівна клавіатура з Full ар джі бі підсвічуванням, при тому світяться навіть бокові грані клавіш. Яскравість підсвітки середня, що цілком вистачає для домашнього використання. Кольори та ефекти можна налаштовувати у додатку Control Center. Також там можна керувати лайтбаром, розташованим позаду на отворах для видуву. Світиться цей лайтбар якось трохи нудно. Клавіші натискаються м'яко і приємно, без люфтів. Кнопка увімкнення знаходиться окремо, що дуже зручно. Поряд з нею є кнопка для циклічної зміни режимів живлення ноутбука. Ось цей світлодіодний індикатор змінює яскравість залежно від обраного режиму. Інший же вказує про стан зарядки батареї. Тачпад тут просто якийсь неймовірно великий. Я спеціально не знімав захисну плівку, аби вам показати, в чому його прикол.
Він може працювати в половину своєї площі. Спочатку я думав, що це для того, щоб коли у вас рука на W A S D, тобто ви граєте і великий палець на пробілі, ви цим великим пальцем не зачіпали частину тачпаду, тому ви просто її вимикаєте. Але саме ця частина тачпаду не вимикається, вимикається права частина тачпаду. Навіщо це зроблено? Гадки не маю. Може, комусь і справді буде треба. Для цього достатньо пару разів тапнути по правому верхньому кутку, поки не засвітиться індикатор. Або так само можна вимкнути тачпад повністю, але тапати треба вже ліворуч. Без плівки покриття з матового скла і доволі приємне на дотик. Але умовне розділення намальовано лише на плівці, і коли ти її знімаєш, сиди і думай, де там той центр і чи правильно ти тицяєш. Цей ноут має сімнадцятидюймовий екран з пропорціями шістнадцять до десяти. У робочих додатках це зручно, але особисто мені більш звичні типові шістнадцять до дев'яти. А екран дійсно крутий. Він займає майже всю площу кришки. Рамки тонкі, навіть нижня і та тонша, ніж зазвичай. Роздільна здатність Q H D, але це ж шістнадцять до десяти, тому тут дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Матриця ай пі ес з широкими кутами огляду, частота оновлення двісті сорок герц і є G-Sync. На максимальній яскравості в триста двадцять кандел на метр квадратний середній дельта І становить один і шість. В софті можна активувати відкалібрований профіль з заводу, тож це просто імба. З профілем середній дельта І буде вже один і два. Також тут можна обрати різні пресети відображення до смаку чи налаштувати все для більш тонкої калібровки власноруч, ну якщо у вас є калібратор, звичайно. Овердрайв в софті не налаштовується, хоча по уфо-тесту не сказав би, що він тут потрібен. Кольорове охоплення становить сто відсотків ес ар джі бі, сімдесят чотири відсотки Adobe ар джі бі та сімдесят шість відсотків ді сі ай пі три. Не сподобався екран лише за доволі низький контраст – сімсот до одного. Присутні всі сучасні роз'єми. Ліворуч ю ес бі ей три два другого покоління і два роз'єми міні-джек три з половиною міліметри. Один комбінований, інший для стереомікрофона. Тільки вони ніяк не позначені, тому тут теж мінімалізм у всій красі. Сиди і думай, де який. Праворуч два ю ес бі ей три два першого покоління і ес ді кардрідер, за що моя повага. Позаду більш громіздкі та спеціальні роз'єми, а саме роз'єм живлення, LAN-порт, ейч ді ем ай два і один і його величність ю ес бі сі Thunderbolt чотири. Нарешті Dream Machines його завезли. Він має ще й Alternative Mode з підтримкою DisplayPort один і чотири а, тобто може передавати зображення і заряджати ноут. Ну і наостанок тут два якісь дивні порти.
Це отвори з клапанами і силіконовими прокладками, до яких стикується система рідинного охолодження. Нічого прикручувати не потрібно. Тут все на потужних магнітах і, по суті, воно саме залітає куди треба. У фітінгу шлангів теж магніти і клапани з обох боків, тобто вода не буде проливатись. Хоча я б радив ось так поворушити з'єднання, аби все точно стало на своє місце і точно нічого не протекло. Довжина шлангів десь приблизно шістдесят п'ять сантиметрів. Це зручно і цього достатньо, аби розташувати зовнішню систему подалі від ноуту. Сама система виконана в формі чимось схожій до неттопу чи міні-ПК. В ній знаходиться теплообмінник, ста двадцятиміліметровий вентилятор, дві помпи і резервуар для води. Ну і ер джі бі підсвічування, звичайно, бо <laughs> куди ж без цього. Його теж можна налаштовувати в софті. Зверху є кришка на байонетному кріпленні. Сюди можна заливати лише дистильовану воду. З боків є віконця для контролю за рівнем води. Тут є позначки мінімальна і максимальна. У комплекті йде шестигранник для доступу усередину ес ер о. Самостійно ви можете хіба що замінити вентилятор на більш потужний і ось ці силіконові прокладки, які йдуть в комплекті. Якби я не подивився в софті, як все працює, я б усе зробив неправильно. Спочатку заливаємо воду, потім під'єднуємо шланги. Ну, це наче зрозуміло, але ж від чого працюватиме сама ця штука? У неї є два роз'єми живлення. В один вставляється кабель від блока живлення ноуту, в інший додатковий кабель-перехідник, який є в комплекті. Він і буде приєднуватись до самого ноуту. Здавалось би, все, якось воно вже має працювати. Ось тут кнопка живлення від цієї штуки. Але ні. Потрібно увімкнути Bluetooth, зайти в Soft Control Center, знайти розділ керування рідинним охолодженням і там законектити це все по Bluetooth. На перший раз потрібно ще й натиснути кнопку для прокачування води, щоб витіснити повітря з системи, інакше охолодження буде неефективне та ще й буде видавати шум. Але це лише на перший погляд стільки мороки і страху, що ви щось неправильно зробите. Потім це вже буде вже на автоматі. Вмикаєте ноут, вмикаєте оцю коробку, конектите в софті, і якщо ви від'єднували шланги, то прокачуєте повітря. Що я можу сказати? Коли цей ноутбук тільки їхав до мене, я уявляв собі, що тут всередині ціла розгалужена система трубок, куди потрапляє вода, і все це безпосередньо охолоджує. А по факту там ось така невеличка за довжиною трубка, яка по більшій мірі охолоджує джі пі ю, і невеличке кільце заходить на сам проц. Але це вже краще, ніж минулого року, бо минулого року було кілечко тільки на джі пі ю. А це все тому, що ноут має якось сам себе охолоджувати, коли ви не під'єднуєте цю всю систему зі шлангами. В Європі подібні ноутбуки взагалі продаються окремо, і за цю систему охолодження потрібно ще й доплачувати. А Dream Machines робить це все одним паком, і це добре. У софті можна налаштувати швидкість роботи вентилятору, а от робота помпи лише автоматична. В найшвидшому режимі ви навряд чи почуєте роботу, хіба що будете прислухатись. В грі і в навушниках цього взагалі не помітно. От дивіться, зараз, наприклад, запущений кіберпанк, Водянка працює, все працює і... От послухайте, як воно шумить. Ну, тут от чутно воду, як на мене. Я не знаю, чи ви чуєте, чи ні. Ну, я мікрофоном якраз до вентилятора і до водянки. Ну, тут воду най-, най-, найбільше чутно. Сам ноут без системи рідинного охолодження, не сказати, щоб був сильно гучний, але якщо ви хочете самостійно керувати роботою вентиляторів, то вам потрібно зайти в користувацький режим і погодитись на відповідальність у разі чого. Бо коли ви самі собі там щось накрутите, і воно все не спрацює, щось згорить чи щось таке, ви щоб потім не дзвонили в Dream Machines і не казали, а що це у мене ноутбук не працює, давайте мені ремонтуйте безкоштовно або міняйте, а вони скажуть, ні, ви ж погодились на те, що все це було за ваш рахунок, <laughs> от і все. Ми відремонтуємо, але за бабки. До речі, тільки в користувацькому режимі є кнопка Fan Boost, і я не розумію, що заважало зробити її в головному меню вибору режимів в софті. Та найбільше він нагрівається не в користувацькому режимі, а в режимі турбо. В софті, в принципі, написано, що бажаний режим збалансований, особливо без рідинного охолодження. Але хто я такий, щоб слухати оці ваші поради? От я і запустив комбінований стрес-тест в ей ді шістдесят чотири і Furmark одночасно, щоб порівняти температури з водянкою і без. Ось що ми маємо після більш як десяти хвилин тесту. Температура проца поступово зросла до дев'яноста чотирьох градусів і протрималась буквально увесь тест. Відеокарта прогрілась до вісімдесяти п'яти градусів з хотспотом в дев'яносто чотири. Який жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Після того, як ноут охолов, я повторив тест, але вже з рідинним охолодженням, і результати приємно здивували. Проц вісімдесят чотири градуси, а відеокарта сімдесят п'ять градусів з хотспотом у вісімдесят чотири. При цьому шум був значно менший, аніж без водянки, коли ноут маслав вентиляторами наповну. Навіть корпус не розігрівся. А на повітряному охолодженні можна було прасувати сорочку ноутом. Звісно, що все це штучні умови і подібне може бути лише <laughs> в кіберпанку на максимальних налаштуваннях, але менше з тим. На синтетичні тести в бенчмарках наявність рідинного охолодження ніяк не вплинула. Окрім як п'ять-десять відсотків приросту і відсутності шуму, я нічого конкретного не помітив. В три ді Mark Time Spy, де тестується загальна продуктивність, можна побачити деякий приріст в кращу сторону, адже без водянки тест показав, що результати нижче середнього. В блендері що проц, що відеокарта на один відсоток краще на воді, ніж на повітрі. В Geekbench і Cinebench я б сказав, що результати майже ідентичні, якщо затулити вуха. Ноут має ем ю ікс перемикач, тобто пряме підключення екрану до дискретної відеокарти. Для активації цього режиму потрібне перезавантаження. Хоча є і гібридний режим, де все це відбувається автоматично, коли ви заходите в гру. Як показує практика, гібридний режим в деяких ноутах може бути навіть краще по F P S в іграх і по швидкодії в Premiere Pro. Тут швидкодія на таймлайні чотири ка тестового проєкту цілком нормальна. На час рендеру водянка не вплинула. В обох тестах відос експортувався за вісім хвилин з апаратним прискоренням і чотирнадцять без прискорення. Але при рендері без води один раз сталося ось це. Тож краще не юзати турборежим без підключення водянки взагалі. А мені ж казали. На швидкодію в робочих застосунках подібного роду впливають також О З П і накопичувач. А я напам'ятаю, що при купівлі ноуту від Dream Machines ви можете обирати в конфігураторі, які саме залізки вам встановлять. Тут типово встановлено дві планки О З П D D R п'ять на тридцять два гіга зі швидкістю чотири тисячі вісімсот. Затримки і швидкості на ваших екранах. Також тут є два слоти для S S D типу M два. В одному з роз'ємів вже встановлений S S D M два P C I Express третьої версії на один терабайт з ось такими швидкостями. Якщо в бенчмарках і стрес-тестах ми не побачили якоїсь магії води, окрім, може, мінус десять градусів та зменшення шуму, то в іграх ситуація з водянкою набагато краща. Тестувати будемо лише в гібридному режимі на максимальних налаштуваннях для прогріву компонентів, але так, щоб був якийсь придатний для гри F P S. Перша гра у нас Кіберпанк. В обох випадках однакові налаштування. Ультраграфіка з трасуванням шляху, генерацією кадрів та відновленням променів. Одразу до головного. Середній F P S з водянкою вище на дванадцять відсотків, а конкретно вісімдесят чотири проти сімдесяти п'яти F P S на користь рідинного охолодження. По мінімальному різниця більша, десь приблизно двадцять відсотків. Це п'ятдесят сім проти сорока семи F P S. По температурах і частотах тут теж є різниця. Водянка перетворює дев'яносто сім градусів на проці на дев'яносто один. Аналогічно з відеокартою: вісімдесят два градуси без водянки і сімдесят один з нею. І це лише якщо розглядати пікові температури, але водночас зі зменшенням температур зросли і частоти, що теж важливо. У Fortnite в обох випадках буде тест на епічних налаштуваннях з увімкненим Nanite, Lumen і трасуванням променів без D L S S. Приріст в F P S невеликий, середній F P S п'ятдесят два проти сорока восьми на користь рідинного охолодження. Мінімальний майже однаковий на рівні тридцяти трьох кадрів. В рейтинговий матч з таким точно не підеш, але ж у нас завдання перевірити температури. Без додаткового охолодження проц прогрівається у піку до дев'яноста чотирьох градусів, а з водянкою лише до вісімдесяти чотирьох. Те саме по відеокарті – вісімдесят п'ять проти сімдесяти трьох градусів. По середнім значенням різниця, звичайно, що більша. Частоти тут разюче відрізняються. Без ес ер о вони далекі до середніх значень, коли ес ер о підключено.
В Hogwarts Legacy температура проца на повітряному охолодженні коливається в межах дев'яносто п'ять дев'яносто градусів, а з підключеною ес ер о в межах сімдесят вісім п'ятдесят п'ять градусів. Це поки що рекордні показники. По відеокарті аналогічно вісімдесят три сімдесят вісім градусів без водянки і шістдесят шість шістдесят два з підключеною ес ер о. І це все на однакових налаштуваннях, ультра з трасуванням без генерації кадрів, але з ді ел ес ес. Різниці в еф пі ес майже немає, хіба що в межах похибки, а от що є, так це більше мікрофрізів, статерів та інших глюків в режимі повітряного охолодження. Мабуть, це тому, що з ес ер о частоти відеокарти були незмінні і весь час тримались максимального рівня. В Starfield на максимальних налаштуваннях з ді ел ес ес, але без генерації, різниця по еф пі ес в межах семи-десяти відсотків. Це вісімдесят три проти сімдесяти семи еф пі ес на користь ес ер о. Температура проца коливалась в межах дев'яноста семи вісімдесяти одного градусів на повітрі і вісімдесяти чотирьох шістдесяти шести градусів на воді. З відеокартою по аналогії вісімдесят чотири сімдесят шість проти сімдесяти одного шістдесяти п'яти градусів відповідно. Якщо в Hogwarts Legacy різницю в температурах можна було списати на погану оптимізацію, то в цій грі вона чи не найкраща з усіх, але все ж різниця в температурах суттєва. Із невдалих тестів вийшли результати в ка ес два на максимальних налаштуваннях. Щось вони наробили в останньому оновленні, що з ес ер о еф пі ес вийшов нижчий, хоча мало б бути навпаки. Тут спостерігається чимале зменшення температури по мінімальним та середнім показникам, але пікові температури мало чим відрізняються. Загалом гра відчувалась плавною, без жодних натяків на фрізи в обох тестах, але грати в тиші все одно було приємніше з підключеною ес ер о, навіть не зважаючи на те, що еф пі ес по показниках був меншим. Що можна сказати в підсумку? Звичайно, ноутбук цей не для всіх. По-перше, він доволі дорогий, що в принципі не дивно, коли ми говоримо про ноутбук з окремою водянкою. Я думаю, тут все зрозуміло. Прикольно те, що ноутбук цей можна брати з собою без водянки, водянку залишив вдома, потім прийшов, підключив і все, можна грати з нормальним еф пі ес, з нормальною температурою. Тобто тут в прямому сенсі ноут для роботи, ноут для дому. При тому, що він, ну як на мою думку, реально може замінити десктоп. Тобто десктоп це що? Це ось. Ось десктоп стоїть, він нікуди не рухається. В нашому випадку нікуди не рухається тільки ось цей блок з водянкою. А ця штука рухається туди, куди ви захочете. Ну і не забувайте, що ви завжди можете понтуватись перед своїми друзями тим, що <laughs> що там у тебе комп з водянкою? Пф, У мене ноутбук з водянкою. А якщо серйозно, то температури реально стали менші. Це факт, який, в принципі, ви тільки що бачили у себе на екрані. Тут не можна з цим сперечатися, і це круто, бо гарячий ноутбук – це вже не новинка. Отакий холодний ноутбук – диво. А вже ж тут все не так просто, як зі звичайним ноутом, який ви просто ввімкнули, поставили собі і граєте. Тут треба ще водянку підключати, оце все через Bluetooth, через софт і так далі. Плюс, якщо ви якось там не дуже обережно смикнете його і там щось зачепиться десь, то габела. Тому з ним треба бути акуратним, за ним треба доглядати, воду треба міняти кожні десь місяці три. Все це потрібно знати, за ним треба, тут увага потрібна. Але, як на мене, це плата за те, що у вас в руках отакий от незвичний девайс, і за те, що у вас температури нижче, ніж в інших ноутбуках, які просто, ну, дев'яносто для них це, типу, easy. Це фігня. Це мінімум. Звісно, є ноутбуки дешевші, обирати вам. Звісно, є і дорожчі. Я, наприклад, нещодавно бачив ноутбук за двісті тисяч гривень, і там немає <laughs> охолодження рідинного, там просто є такий самий конфіг, і уявіть, які там температури. Мені особисто в цьому ноутбуці, знаєте, чого не вистачає? Дизайну якогось яскравого, щоб всі бачили, що це не просто якийсь там сумний ноут, що це, що це флагман, що він повинен якось виділятися. Всі повинні на нього звертати увагу навіть без цього блочка з ар джі бі підсвічуванням. Тут повинно бути щось вау. А так зовні він зовсім не вау. Може, комусь це і плюс, але от для мене це, напевно, найбільший мінус. Окрім ціни, звичайно.